Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що, друзі, от і прийшов у нас за середина пасічнянського сезону, нам вже сьогодні четверте липня. Другий день топіру за все время від самої весни, від березня місяця, другий день, що в нас погода. Ну вже шпаре, то добре шпаре, але це кажуть, буквально на декілька днів. Буквально кажу, що це на декілька днів. Там опять, але поки, знаєте, друзі, дивившися вулики, знаєте, дивився особливо в пакети, хоч там і меду стояло багато, хоч там і все, але, друзі, бджоли голодали. Прийшлося від сильних сімей, де там потрошки принес забирати, підставляти. Я ж так не бачив, друзі, що рамки, бджоли з сотів викидали повністю, то десять рамок, наприклад, це рамочний пакет, я сідися, повністю повикидали все розплід. Матку тримали от такому кружі на сіє, далі не пускали, бо голяк то підставляли, яка вже пішли всі запаси. Вже навіть ті запаси, друзі, де моль побила, ще торічні такого було меду, там тако е, труб повибито, повибирав, а края меду, де моль побила, обрізав, підставляв, бо тому що був дуже голяк. Ну, липа вона так сильно в нас зараз не дає, це рік, звісно. Щось трішки дає, але не сильно. Але бджола потрошки літає, бджола, хоча зараз для трудиться, ну воду п'ють, як і пили, не так, звісно, але воду, воду я підливаю, випиваю ту воду, ще трошки випаровується, бо дуже другий день жара, але і щось і випивають. О, тому бджола трошки працює, є трошки невеликі бороди, звісно, невеликі є бороди, є. Трошки бджола, так як то в нас літає чуть-чуть, потрошки вже під, подивився. Ну що ж, друзі, вже вторік в мене в цю пору стояли багато сімей. Багато сімей в мене вторік стояли вже в цю пору на п'яти. Хоча восьмирамочники, оці, що з весни дуже гарно вийшли, ну, то в них і трошки меткує, то я і в них трошки літають. Я в них трошки забираю. О, то дивіться, які небоскрьоби стоять. О, дуже кажуть, хочу тако трошки наголосити, люди дуже кажуть, бояться, що восьмирамочні вулики під час вітрів е, перекидаються, так десятирамочники устойчиві. Не знаю, друзі, подивіться, я вам зараз покажу мої небоскрьоби. І вітра пережили, і все, дивіться. І нічого вони не бояться, стоять восьмирамочники нормально, то все міф, що перекидаються. Да, якби альпіїст, то можливо, але такі вітра пережили, як ми ті дні пережили, що дерева гнуло до, до землі.
Стоять, от стоять, от, воно стоять, дивіться, небоскрьоби. Ніхто їх нічого не пере... Правильно, головне дати основу, от як в мене на арматурі поварані, чого він має їх перекидати? На стілажах, чого має перекидати? Стоять надіжно, так що міф, що перекидає восьмирамочники. І, знаєте, друзі, е, перестав я вже виводити матки, ну вже чекайте, липень місяць, вже соняшник мені такий, чекаємо якусь взятку, даю сім'ям набрати, вже не закладаю я маточників, не закладаю я маточників, е, не, не, не це, але подивився, що в мене з обльоту не, об, не вернулася, не вернулася маточка. І що бачу, струтиться. Ще поки не, мати, трутовка не сіє. Але от-от-от-от струтиться. Що робити? По друзях опять, вічно по друзях, ніки передивав в районі чоловіка, каже, слухай, ну ти даєш. Куди опять по матки? Так, друзі, а дай мені! Я кажу, як я дам, друзі, і як, як мені є нужда. Мені друг вислав опять маточку сьогодні, не знаю, якось вона там так, не буду говорити, друзі, але якось вона так називається, що я язика можу зламати. Ну, він прислав мені маточку, ну, знаєте, так як я, я до нього писав, одразу писав, він не відповідав. Я вже, знаєте, впав в паніку, впав на телефон, заказав Іван Фідулов чи Фіфулов, вибачаюся, хай якщо він мене бачити буде, не можна вимовити фамілії. Я в нього заказав маточку ще теж, штромер, аль, альпійця, ну, хоче звідти, десь звідти, з, з не альпійця, а десь Альпи, звідти, хоче, друзі, хоче, читайте між рядками. Так як в мене одна матка, там, де мені Саша Бортовий давав сім'ю, поміняла матку. Не знаю, в чому причина. Може, я не притиснув, як ми виводив з неї матки. Вона заклала маточники. Я оставив одного маточника, але я прикинув, поки вийде маточник, поки вона облітається, поки це ще дуже довга історія буде. Тому я вирішив маточники убрати, підсадити готову матку два-три дні, і сім'я буде працювати на пол. А то якось вийдемо ми на той самий уровень, з якого ми брали, з якого ми брали. Трошки бджола літає, друзі. Не сильно, трошки бджола в нас літає, подивіться. М. Ото в цьому вулику, де два корпуси стоїть, не, не обліт... Може, вона обліталася, вона просто не вернулася матка, понімаєте? Просто не вернулася матка. Тому я сьогодні підселив вже туди матку, не знаю, він мені на, на Viber кине. Спасибо, дружище, дякую тобі, що ти в мене є, що ти виручаєш мене в такій ситуації, такій крайній ситуації, що вчора, вчора вечором ми зв'язалися з ним. Ниньки рано вже маточка є, я вже підсадив. Все, хай вони чують і запах, хай привикають. А завтра я привезу ще одну маточку, підсажу в ту сім'ю, де є маточник, заберу маточника, підсажу туди маточку готову, щоб, друзі, йде соняшник. Дуже чотири куска соняшника. Е, тому що це каже чоловік, то хоч би заклав би мені маточників, бо ж, чоловіче, я рад би заклати. Я тебе просив навесні, давай тобі закладу, ти не хотів. Зараз вже не виходить, тому що, друзі, ви не повірите. О, о, бачите, які взятки, бачите, які взятки. От такі взятки в нас. Ай, в лоб дала ззаді.
Звідки знати, звідки. О, отакі в нас, друзі, взятки. Та, знаєте, тако диви, говориш з людьми, а ви пасічники, ви е, що поставив вулика, рамки кинув, ти качаєш мед. Ой, друзі, скільки до цього вкидання, скільки до цього всього приходиться затратити, скільки всього, всього треба потребує, скільки це все, ви навіть, навіть ті, що не говорять, вони навіть не розуміють, що вони говорять, що е, ми пасічники буваємо, нема навіть кармана вивернути, показати, що вони пусті. Але таке, працюємо, друзі, працюємо дуже, дуже багато те, що ми працюємо, приходиться вкидати туди, бо ж воно все зношується, все так, що такі в нас справи, друзі. Так що, яка, бачите, є взяток, але бджола ще хоче догнати мене, де, звідки, якого вулика, не знаю. Ну, ще там пакета, в мене є в пакетах, ще є не стопроцентова карніка. Ну, що, будемо потихеньку міняти, будемо потихеньку працювати. Отакі, друзі, в нас справи. Так що прибіг саме вперед, підселив маточку, тому що я ж кажу, не хочу, щоб моя сім'я струтилася, гарна сім'я на двох сто сорок п'ятих стоїть, так що понакидав я, я ж кажу, я перейшов пасіку, переглянув, навіть нема що дивитися, люди, друзі. Сидять, всі сидять заторможені. Розплод дають по мінімуму. Я ж кажу, мене торік ні, позавторік то вже стояли небоскреби такі, але таке, будемо мати надію. Ще в мене впереді соняшник, ще гречка впереді е, мене чекає. Ще так дуже задають, дуже багато в мене нових друзів, підписчиків, які задають запитання. До мене кажуть, що восьмирамочник, опять вертаюсь до своїх восьмирамочників. Восьмирамочник, він малий на, на сім'ю. Друзі, в кожного своя технологія. У мене технологія така. трьохсотий, сто сорок п'ятий на вісім рамок стоїть. Я даю матці сіяти як в трьохсотому, так в сто сорок п'ятому. Всі остальні сто сорок п'ять стоять на сім рамок. Туди матка вже не піднімається. В неї є трьохсотий, сто сорок п'ять, там в мене виходить вісім сто сорок п'ять, стоїть це чотири рамки плюс вісім, е, в цьому дванадцять рамочний виходить. Просто я ж кажу, я верхній сто сорок п'ять хочу об'яснити, щоб люди, люди, друзі, поняли, що в чому, в чому моя технологія. В тому, що в мене нижній трьохсотий і верхній один сто сорок п'ять це гніздові. Там вони стоять плотно, одна коло одної рамки, вісім рамок, маточка працює як внизу, так один. Вже вище, вище. В мене стоять на сім рамок, вони оттягують, вже вони широко йдуть, друзі. Вже все. Тому отака система. Так що я вважаю, матці є де працювати. А коли сильний взяток, вони матку звідти заганяють і так само нижній корпус так само заливають медом. Так як вона працює зверху, нижній корпус він почти пустий, але коли йде взяток, вони зганяють, вона нижній корпус засіває і, і бджолам фатає, фатає. У мене, як я кажу, того року я і того, поза того року, як я працював на восьмирамочниках, я бджоли не скорочував, я бджоли не кормив, не подав. Вони принесли собі чотири рамки забитко від краю до краю, забиті медом, забиті медом, принесли собі.
А чотири рамки матка сіяла під розплід. Я їх не підгодовував нічого, але вийшли дуже крепкі, гарно. Особливо цей точок в мене взагалі не пострадав. І дуже гарно вийшов. Отака моя, моя така технологія. Так що я працюю по таких технологіях. Всі кажуть, ось мало, мало. Чого я даєте, я ж кажу, ще раз, триста, сто сорок п'ять під гніздом, проблем немає, сім'я працює. Все, старту. Я вчора подивився, ще було по три, то ще попідкидав е, по одному сто сорок п'ятому, бо тому що я ж кажу, чекаю. Подивився, сім'я нормально набирає сили, десь вісім рамок розплоду, отам тако е, е, пилку, цьому, а то все, все в розплоді. І ще й плюс сто сорок п'ятий практично все в розплоді. Так що там дванадцять рамок, я вважаю, для матки вище. Бо вище, то я кажу, на сім рамок ставлю, в мене виходить, все, далі в мене виходить під мед. О, то такі в нас справи. Так що прийшов маточку, другу ще хочу подяку, маточку підселив, хай сім'я чувствує, щоб не струтилась, хай чувствує маточку, завтра ще привеземо, одну підселимо. Покажу, якщо будемо відкривати, будемо бачити, покажу, чи прийняли, чи не прийняли, бо я знаю, вона така при трутовочному, при трутовочному стані. Я за нею давненько наблюдаю. Що таке нема, нема. Не вернулася матка з обльота. Отакі в нас, друзі, справи. Так, в принципі, пасіка працює, трудиться, ми, ми теж перебираємо, працюємо, робимо. Отакі в нас, друзі, справи. Так що сім'я та, що в мене виводила маток, сильно просіла. Звісно, було там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, навіть п'ятнадцять рамок було. Зараз сидить на шість, бо вона сильно просіла. Але я ж кажу, вона мені запорола пару партію маток, бо вийшла, впала з першого вильота, впала дуже, знаєте, хорошо. Ну я не знаю, що треба робити, щоб не випадали звідти мисочки, та чимось мочи вощинкою закріпляти його, щоб воно, бо випала і впала між рамки всередину маточка. І я не поставив, не побачив, поставив, бо ти забрав, порозкидав, а слідуючу поставив, бо ти ще не почистив. Слідуючу поставив свободну, поставив, і та матка вийшла, порозрізала мені всі маточники. О, так що пропала в мене партія маток, так як я сказав, що чоловіка е, теж пропала партія маток, е, ну, почалось, хейтери пішло по ділу, звісно, що дзвонять до нього, кажуть, що те пропала пасіка, друзі, трошки неправильно сформулював, хочу попросити вибачення в нього, звісно. Трошки я, знаєте, вічно спешка, спешка, неправильно сформулював. Просто-напросто, що в нього так вийшло, що бджоли все нормально, все працює, все хорошо. Ну просто так і я запоров партію маток. Ну таке ж буває, буває. Пасіка працює. Тому прошу щиро вибачення чоловіка, бо, знаєте, я не боюсь нічого, але на серці якийсь, думаю, ну чи було лучше. На серці тягар, то хочу попросити в нього, його дружини вибачення, звісно, що якось так я не сформулювавши, сказав, бо так само хочу з ним працювати і чую від нього. Але, знаєте, друзі, інший раз кажуть, що погана реклама, вона теж реклама. Правда, друзі? Тому хай, хай вибачають мені, звісно, це таке, це, знаєте, спішці неправильно Сформулював це питання, воно так вийшло трошки негарно, ну це таке, це все проходять. Хай вибачають, звісно, тому що все там нормально, у них все там хорошо. Ну таке буває, таке буває, у мене теж розчитував, що останній раз закладу, було багато маток, гарно закладено, все було класно. Подивився, п'ять днів є, шість є, думаю, ну ще два дні я його буду термосити, забирати маточки. А тут бах, всі матки розгризані. Пчілка трошки літає, працює чуть-чуть. Тому таке буває, друзі, таке буває, таке буває, якось трошки не сформулюєш питання, не сформулюєш питання, воно виходить, що вийде якось не так. О, тому я кажу, приношу щире вибачення перед чоловіком, е, все там нормально, все там нормально. Просто я ж, е, все хорошо, просто я ж кажу, що так просто вийшло. Але це життя, друзі, ми працюємо, ми трудимося, я ж кажу, вулики рамки тарабанять. Оця сімейка, що в мене стояла, це, це сьогодні стала літати, туди не літають, не літають, не літають, не літають, не літають, не літають. Ну що таке? Я заложу, заходжу, друзі, то нижній трьохсотий і верхній сто сорок п'ятий, я ж так не бачу. Голяк, настільки голо, рамки такі тарабанять. Настільки рамки тарабанили, що зажали на крайній рамці таку матку, червит і далі не пускають, далі не пускають. То ще мав дві рамки, таких полурамки сто сорок п'ятих медових, одну трьохсоту так само виїли, моль виїла, але по краях був гарний вінець меду. І я їм постав. Через час почали мої бджоли літати. Тому зараз в неї там працювати дуже багато є, тому що всей корпус трьохсотий пустий від бджоли. Але навіть так показували, друзі, що люди показували, що відкриває вулика, ця сім'я загибла з голоду, ця сім'я загибла з голоду, то ми поки ми з голоду в мене не погибли, але е, оцю, цю, оцю, от не повірите, ну по корпусу сто сорок п'ятому є мед, є. Цих моїх, оцих восьмирамок. От за що я люблю восьмирамочник? Трьохсоті, десятирамочники пусті. Тут є мед. По сто сорок п'ятому корпусі є мед. І такі тяжкенькі, я думаю, липа закінчиться, то я там хоч відерце відкачаю для своїх, для рідних, для близьких. О, таке. А трьохсотий голий. Трьохсотий, я не знаю, в чому причина, восьмирамочники трьохсота, там на дві рамки вроді би, але тут мед є, там голяк. Голяк, хоч в мене там є сім'ї, які крепкі, потужні сім'ї, матки торічні, потужні, крепкі. Та тут матки старі, тут вже матка, не повірите, є от його матки, їй вже по три роки. Але думаю, хай вони ще цей рік дороблять, вже навесні я їх поміняю. Гарно працюють, багато розплод, вісім рамок і ще й сто сорок п'ятих є розплід. Не хочу я їх цей рік удаляти, якщо буде, то буде, але поміняють на тиху заміну, нехай міняють. Ройові теми пройшли, і щось показують люди, що рої ловлять, не знаю, я ройовий, ройовий стан прийшов, я поки, я ж кажу, виймав рамки трьохсоті, кидав, робив отводки або підселяв слабачки.
О, або підселяв слабачки, або робив віддільно отводки. Недавно що все зробив отводок, тому що зібрав зі всіх цих кутка, позбирав рамки сто сорок п'ять, триста і зробив ще один отводок, бо бачу, що бджоли забагато. То зробив ще один отводочок, але в мене була запасна ще маточка в нуклеусі, я підселив. То все. А тут я накидав вощини, потягали, маточки зачервили, все в нас нормально, так що моїм друзям вітання. Дуже багато друзів до мене дзвонять. Пане полковнику, дзвоніть кожен день. <laughs> Є в мене такий чоловік, є в мене багато друзів, багато друзів в мене є, з якими є приємно спілкуватися, які в такій ситуації, от край, я ж кажу, край треба було, раз підкинув, і питань немає. Позвонив вчора вечором, коли ми вже зв'язалися, ниньки рано вже і маточка є, я вже підселив, коробочка там осталася. І зараз подивимося, мабуть, вона там осталася на цьому, в тій хатині. О, то я не, я не знаю, друзі, він сказав якось, він там дам-дам-дам-дам, не буду говорити, бо я стара людина, в мене цей язик запутується, то я не знаю, він мені напише на Viber, от прийшла от його, бджоли ще сидять, дивіться, бджоли ще сидять, я вже ж вас вип-, маточку випустив. От прийшла така мені коробочка, а тут, друзі, все, це вже тільки суш осталось. Це теж, це треба на перетопку відкинути, чотири рамки, це все, що в мене осталось. На перетопку відкинути. Ну, суші в мене є ще в тій хатині багато, тут це вже пусто. Е, друзі, полин, полин, бачите, це треба зацвіте, треба поїхати опять привезти і докидати. Полин кидайте обов'язково. Чому мене, чому мене, мене питають, е, чому в тебе так довго сохраняються рамки? Друзі, полинь. Полинь і все. Полинь, обробляю полиню, і в мене гарно сохраняється суша. Це зацвіте, треба поїхати опять нажати. О, такі в нас, так що такі бджолки в нас лазять. Гарні такі чорненькі. О, не знаю, ну, друзі, ну щось мені подобається іменно більш чорні бджоли, чим рижі. Навіть є такі, такі трошки тігрові, теж гарні. Так що так, друзі, не знаю. Соняшника є дуже багато, але я, знаєте, дивлюся по інтернету, бачу, показують, друзі, показують, що люди з соняшника уїжджають, бо соняшник не виділяє. Не знаю, друзі, таке може. Я вже, знаєте, за той мед вже так нічого. Я вже так, е, може, може не, по, не, по, не з'їдять мене, бо ж, яка то дощі ляли, а це вже, друзі, жара. О, так що у нас тут вже молоденькі, молоденькі маточки працюють. Ця вже теж, що той раз маточку я підселив. А що ти закрилося? Маточка вже тут працює. Тут у мене торічні матки, тут теж торічні матки мої. О, тут це все пакети, тут це мій отводок. І не знаю, щось воно, це моя виведення матка, але щось ті пакети краще, але це щось мені, отводок мені не подобається, треба буде проконтролювати його. Отак, такі сімейки, отак вже висять. Жара, такі бороди висять, дивіться.
О, сімейки наші працюють. Трошки льот, льот є в нас. Є льот, але сказати, що от дивіться, якби був хороший взяток, бджоли би на воді не було, а в- на, на воді бджола є і, пра- і бере е, воду. Отакі в нас, е, друзі, сьогодні результати по бджільництву. Добре, що вже хоч пережили, хай хоч ці дні, не знаю, скільки ця погода буде, хай хоч ці дні, друзі, теж борода висить. Теж висить. А. Тут теж молоденька, непогана матка. Ну так, в принципі, в мене е, тут теж в пакеті, ну, ще отводки, що я думаю, вони, навіть якщо зараз підемо невеличкий взяточок, вони хоч для себе повинні е, е, принести. Я не робив слабачків. Три-чотири рамки робив отводки, друзі. Я зробив серйозні отводки робив, щоб з ними не гратися. І з ними кормити прийшлось, звісно. Кормити прийшлося дуже сильно, прийшлося кормити, бо не, я ж кажу, ви не повірите, друзі, я не знаю, скільки. В мене пішло два бітони на сорок літрів, плюс дві бочки на п'ятдесят літрів меду, плюс рамок, ви бачили, скільки в мене було, друзі. Заглянемо ще в цю хатину, що там в мене осталося. Я вам хочу показати, щоб показати, що стільки пішло в мене. Я навіть в тоннах, я навіть не можу приділитися, яке кількість в мене. Оце вже осталося в мене чисто суш. сто сорок п'ята пуста. Це вже без меду, без нічого. Це просто підставляти. О, вже пуста, бачите, все, тут вже нема нічого. Тут вощина в мене є, що торішня натягнута. Нема, нема, все. Рамки з медом в мене закінчилися. Це я відбирав. Теж треба на перетопку відкинути дещо, дещо перебрати. Хай десь трошки я освобожуся. О, отакі, друзі, у нас результати. Віддали ми за весну все, що могли. Е, що, що могли, віддали. Повиїдали все, вже повиїдали навіть ті рамки, які просто планував викинути е, з цим. Щоб муляка ще торішні, що з моллю були осінню, побила осінню моль, то вибирав моль, викидав, а рамки підставляв отакі ось старі, отакі рамки сто сорок п'ять, які вже навіть, ну вони ще були трошки з медом, то це вже я їх на перетопку, звісно. Але це вже я відбирав рамки, такі були старі, які були погані. Я їх відбирав на... <clears throat> Віддавав, щоб повиїдали, вже буду викидати е, топлю, зараз жара, воскотопку паровим запускаю, е, сонячною воскотопкою дуже гарно е, топе, топимо вощину, працюємо. Отак, що не сидимо без діла, друзі, не сидимо без діла, бджола трошки відлітає, трошки бджола, бачите, Ну, липа дуже слабенько цей рік, дуже, яка хоча б бачу, по стопці є, хоча б по стопці є для себе вони, щоб не голодали, друзі, ну скільки, людочки добрі. Ще поки інтервал цього до соняшника, бо бачу ріпак, то піро тільки в нас потемнів. Дуже довго це рік, отак як далі була погода, так як ріпак довго цвів. Я не знаю, що це було з цим медом, щоб тако була погода, щоб вони носили чисто ріпак. Я не знаю, що це було, друзі. Тому надія на соняшник, е, потім після соняшника в нас буде ще гречка буде, так як він після ріпаку завжди сіє гречку, то хоча б буде для себе. І благодаря фацелії, то мали пилочок, ви не повірите. Фацелія, вона там такого нічого не давала, але вони хоч холодами, ви не повірите, холодами, я дзвоню до друзів, сидять бджоли, а мої чи- холодами все одно йшли на фацелію і нею коли шпа. Там нічого вони з неї не брали, бо холодно там туди-сюди. Але вони мали б- роботу, були зайняті. Так що е, корпуса є, рамки є, сто сорок п'ять є, е, вощина є. <clears throat> Пообрізав дуже багато цього року, як ніколи. Не думав, що стільки в мене буде рамок на пересушку. Ну, літають бджоли, літають. Дуже багато в мене цей рік молодих маток. Дуже багато, прямо дуже багато, друзі, молодих маток, які треба міняти. Поміняно, поміняно, молодих маток поміняно, то я не знаю, що з них там буде по взятках, як вони, бо це, щоб були взяточки такі, як треба, то вони навіть слабачки були б набрали сили. А так, ну що, як не було, я їх там годував, як міг. Як міг, так годував, але зараз пасіка трошки, трошки пасіка літає, не сильно там, но проти того, от, я не знаю, камера не така камера, що не передає, но трошки, трошки бджола, чуть-чуть бджола, як то активувалася, трошки працює, це другий день. О, йде на ліс, на... І їду тако, став липа, став, подивився, ну вроді є такі липа, що не цвіте. От в мене є одна липа, не одна липа цвіте. <clears throat> У нас їх декілька етапів липи є. Ну, їхав ще один кусок соняшника, знайшов, так що в мене чотири етапи соняшника. Ну, я вже кажу, вже по взятках от заробиш, вже не заробити, друзі, вже не заробити, хоча б, щоб вони собі на зиму хоча б принесли, мали запас для себе, щоб, бо таку, знаєте, <clears throat> не приходилося ще мені такого, друзі, щоб я на зиму годував бджоли свої. Всегда вони приносили собі, мали. Я там е, підгодовував, е, брав е, забрусний мед, підгодовував е, слабачкам, давав піддержку трошки для стимуляції, так як ми з чоловіком говоримо, що вже треба говорити за осінню, під недалеко. Ще місяць, друзі, місяць і вже все буде по сезону у нас. Вже будемо готувати зимі в зиму. Тому, друзі, вторік, я вам хочу напомнити, дуже не було взятку, ціле літо не було, сім'ї повиїдали рамки, було Е, даже мед, якщо був, вже в ту пору бджола не зачіпає запечатаний мед. Тому дуже сильно сім'ї просили на тому, що не зробили ми тоді стимуляції. Ми говоримо, я говорю з багатьма людьми. В той момент треба хоча б по стаканчику, по два через день-два давати сиропчику, для того, щоб матка була нагнала, молоду бджолу нагнала, щоб було в зиму. В зиму пішли, коротше, до весни таке бувало, що сім'ї отак, стільки молодої бджоли осталось, стара відходить, а молодої стільки. Тому це рік, хоча якби там не було, щоб там не було, навіть якщо буде качка, осінню стимуляцію буду проводити, хоча б, навіть якщо в них буде мед, друзі, навіть в них буде мед, несмотря на що, маленьку стимуляцію робити для того, щоб матка червила, для того, щоб матка червила, щоб взиму була молода бджола зимувати. Яка в мене дуже багато бджоли зійшло на те, що було торік безвзяточне, була жара, безвзяточний період, матка не наростила молодої бджоли зиму. Тому ми за це говоримо. Цей чоловік до мене каже, що говори за це, що ж я буду говорити, друзі, як це була моя опущеність, моя ошибка. Ну, в ту пору я казав, що я дуже сильно був місяць, практично прихворів, я не зміг проконтролювати пасіки, щоб під, підкормити. Кормушок вже ж хватає, в мене турецькі, китайські, які хоче кормушки, щоб було стати і була ж мед був. Був, було стань, розведи з водичкою і потрошки було давай для стимуляції, щоб матка могла, тому що вони запечатаний мед було багато, запечатаного рамка, ну вони його не трогали. Отакі у нас на сьогоднішній момент, друзі, результати по бджільництву, тому не опускайте цей період. От дивіться, як воду, не повірите, ну вже дивіться, вже тільки сьогодні наливав, дивіться, дивіться, що робиться. Це взяток? Теж це взяток. Це не взяток. Бджола літає, але там вона вже з тієї липи бере, але хоча б ті крупіці, щоб вони для поддержки штанів, щоб дотримали, вже соняшник такий. Вже є бульбашки, ще, ну, ще недільку-дві, і він зацвіте, і тоді вже підуть на соняшник. Будемо надіятися, що він щось дасть, щось він нам принесе, цей соняшник, я ж кажу, щоб, бо вже дуже, дуже зараз маточки трошки почнуть червити, щоб якраз на цей соняшник це все була молода бджола, яка буде працювати. Друзі, щоб вам всім добра, щоб вам таки, друзі, не хватило тари. Багато друзів дзвонять, е- на вайбері спілкуємося, бачу, да, люди понакачували. Є регіони, де меду ізобілія, ну, у нас немає меду. Там є в мене восьмирамочники по сто сорок п'ять, ну, зараз липа трошки перед соняшником, хоча б для себе хочу відерце взяти, для того, щоб покушати цього меду. Бо є на що він має сто сорок п'ять, їх треба подкашти, по, по цьому буде якесь відерце, може півтора, може і не буде, може і пів відра не буде, але щось треба відтарабанити, щоб хоча б мати, щоб перед соняшником освободити. Тому зараз я не чіпаю, хто знає, яка тільки чуть-чуть почне соняшник зацвітати, я зразу відкачаю, щоб було Для себе цього липового трошки, такі там липові, там літають, літають по деревах, але там, ну, вроді би жара повинна виділяти, роса, повинна липа виділяти, але це рік вона. Чоловік один каже, нас липа не виділяє. Бо буду сказати, що липа не виділяє, неправда, виділяє, невелико, не сильно. Но зараз їм це як бальзам на душу, є потребність, вони підносять. Я дивлюся, піднімаю сто сорок п'ять корпуса, на одній-дві рамочці є набризки липи. Липа така вона жовтенька, липу дуже видно. Така світла, жовтенька, тому вона є. Не, не велика, але в даний момент для них це дуже хорошо. Зараз буду наливати водичку, щоб вони опять, бо випили. Вже це неньке третя патля, це п'ятнадцять літрів вже води, це зараз двадцять літрів води вже випили. От такі справи. Так що, друзі, дякую всім, що ви в мене є. Дуже багато нових до мене підходять, але дякую, що не так. Вибачайте, щоб вам таки дійсно тари не хватило, щоб ви качали мед, щоб тішилися, що наша робота не була напрасно. А ми будемо трудитися далі, будемо працювати. Отакі, друзі, у нас справи. Все, друзі, всім пока. До нових зустрічей.